Парфуми виникли ще в давніх цивілізаціях Месопотамії та Єгипту, де ароматичні речовини використовували для релігійних ритуалів і навіть бальзамування. З часом мистецтво створення парфюмів поширилося в античному світі та середньовічній Європі. А в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях завдяки науковому прогресу з'явилися синтетичні ароматичні сполуки. Сьогодні парфумерія – це поєднання тисячолітньої історії та високотехнологічних лабораторних досліджень. На плакаті, який згенерував штучний інтелект, у центрі зображено колбу з хімічними формулами, а довкола – квіти, колби та інші лабораторні прилади. Це ілюструє складний процес створення ароматів – від збору натуральної сировини – рожі, жасмину, цитрусових – до синтезу та поєднання молекул. Серед ключових компонентів сучасних парфюмів – ефірні олії, альдегіди, терпени і мускуси. Їх ретельно добирають, щоб отримати збалансований та стійкий аромат. Парфуми – це результат гармонійної взаємодії природи та науки, збагачений багатовіковим досвідом. Вони не лише доповнюють наш стиль, а й дозволяють виразити індивідуальність, переносячи нас у світ витончених ароматів та історичних традицій. Проведемо експериментальний дослід, на якому спробуємо виготовити справжній парфюм в домашніх умовах. Для експерименту мені знадобиться прилад для перемішування, стакан, в якому двадцять п'ять грам спирту, приблизно три грами кави сто відсотків арабіки, один грам ванілі, один грам кориці та один грам мандаринової цедри. Я додаю три грами меленої арабіки. Глибокий, трохи гіркуватий аромат кави відразу ж розповсюджується повітрям. Перемішую суміш дерев'яним приладом. Спіральні рухи допомагають каві розчинитися, надаючи спирту насиченого коричневого відтінку. Використовую один грам ванілі. Ваніль додає солодку м'якість, згладжуючи різкість попереднього компоненту. Тепер аромат нагадує класичну основу східних парфюмів – глибоку, але не важку. Додаю один грам меленої кориці. Аромат змінюється, тепер у ньому з'являється тепла пряність. Земляні ноти кави поєднуються з пряним відтінком кориці та солодкуватими нотками ванілі. Далі прибираю зайві прилади та додаю горстку свіжої мандаринової цедри. Фінальне перемішування активізує цитрусові ефіри. Після цього залишаю розчин на двадцять хвилин. За цей час спирт ефективно екстрагує ароматичні речовини, створюючи збалансований букет. Далі аналізуємо наш парфюм. Запах розкривається поетапно. Перший акорд інтенсивний. Кава з корицею, наче експресія східного базару.
Другий шар – ваніль, яка додає солодкової стабільності, немов шовкова тканина, що вбирає в себе всі нюанси. Фінал – це свіжість мандарина. Вона не перевантажує, а лише освіжає, наче легкий вітерець серед спеки. Цей експеримент демонструє, що створити парфюм можна навіть з мінімальними ресурсами. Головне розуміти, які інгредієнти взаємодіють між собою. Кава як база, кориця для глибини, ваніль для солодкості, цедра для свіжості. Кожен компонент грає свою роль. Цей експеримент не просто дослідження, а крок у світ парфумерної алхімії. Ми довели, що навіть з мінімальними ресурсами можна створити аромат, який розповідає історії про східні базари, пряні вечори та сонячні сади. Кожен інгредієнт – це нота, кожен рух – диригентський жест, що переплітає їх у симфонію. Парфюмерія починається там, де наука зустрічається з мистецтвом, і ця зустріч доступна кожному.